Ще нас поменшало, але все продовжується.
Більше повітря.
Все продовжується. Так, дуже важливо.
Наші ряди жидеют, кажуть.
Так, е, дуже важливо нам зрозуміти, що навіть як під час служби Божої, неважливо, чи прийшло п'ять осіб на службу, чи прийшло сто, чи тисячу, меса та сама, вартість не зменшується.
Жидеют, так, коли жиде, ходить, коли ряди жидеют.
Звичайно, приємно бачити людей більше, коли ми службу відправляємо, але дуже важливо розуміти, що так, ця служба відправлена, вона завжди має свої плоди, дуже великі плоди. Часто священники говорять, наприклад, чи варто доїжджати там п'ять осіб, каже, там їхати, так ну, ясно, це видатки, розходи. Я говорю, якщо хтось звернувся до нас, одна особа хвора, і десь там живе за п'ятдесят кілометрів, і що ми не лишаємо все і їдемо до однієї, щоб її посповідати, причастити, їдемо, а чому не можемо поїхати до цих осіб? Так, це жертовність, це витрати і так далі, але не забуваємо, що кожна відправна служба Божа там, де навіть дуже мало людей, вона свої плоди дає. І завжди вони будуть ці плоди. Ну, сьогодні ми так на цій конференції вже доходимо так до кінця, трошки завершуємо. І це завершення, ну, завжди реколекція має закінчитися, ну, якимось рахунком совісті і так далі, і щоб ми якось відчули ту віднову нашого духа. Ну, звичайно, при цьому що потрібно? Потрібна добра сповідь, потрібно каяття і так далі.
Як мені один чоловік говорив такий, ну, цікава така сім'я була, жінка в нього, чоловік за військовий був, мали п'ять хлопців, п'ять дітей, всі п'ять хлопців. Ну, але всіх тримала в руках жінка так, в доброму значенні, тому що він як мужчина, що вона завжди на службу разом ходять, на службу ходять, так, по неділях і так далі. Але при яких великими святами вона тримала строго. Там, коли вона сповідали, сповідали, перед святами обов'язково сповідь має бути. І всі йшли, сповідалися. І цей чоловік каже до мене, ну так гарно, мені так подобається в католицькому храмі, все так добре, ну, чудово просто, гарно, цікаво. Особливо перед великими, великими святами, коли свята, наприклад, великі свята, дуже цікаво. Але якби ж не та сповідь, каже, якби не та сповідь, бо зараз перед святами сповідь, бо жінка каже, найголовніше це очистити душу, чистити душою, зустрічати свята, це очистити, так добре. Ну чому ж, каже, так потрібно з нами сповідь, чому ця сповідь потрібна? Все одно ж, каже, все одно потім знову нагрішиш, знов ті гріхи є, що з ним робити і так далі. Ну, ну ж повторюється все, каже. Це так важливо. Я йому говорю, ну то ти не снідай. Ну, все одно буде снідати, коли захочеш. Не снідай, не обідай, не вечеряй. Ну все одно захочеш їсти, на що їсти?
Не мийся.
Ну як? Не, не мийся, каже, не приймай душ, не пери свою одежу. Все одно ж вона брудна, ну а що її робити? Ну, знаєте, от це люди розуміють. От щодо тіла розуміють, ну як, ти на що би похож, як я не буду митися, не буду себе в порядку тримати і так далі. А чому так не розуміють до душі, чому так важко? Знаєте, є щось, що наше перешкоджає в цьому. І, і, і це щось дуже-дуже працює старанно, без вихідних працює. Це дьявол не спить. І знає більше, що людині він шепче, щоб ту сповідь принаймні відкласти надовше, принаймні відкласти. І далі. І це відчувається, як, як люди борються з собою, щоб якось ту сповідь, ну, якось добитися того, щоб вона була, ну, принаймні дуже рідко. Я завжди даю пораду, що так важко тобі на свята сповідатися, і це тяжко, знаєш, як мужчина сам, щось їм так. То я маю пораду таку: не чекай свят, частіше сповідайся. От частіше сповідайся. Ось, тут так полегчає, коли зовсім не буду, знаєш, до сповіді мати проблеми навпаки, коли буде весело і свято зустрічати, вже посповіданий, що чекати до свята? Частіше сповідайся. І це, дорогі брати, дуже важлива порада людям, які мають проблему сповіді. Це дійсно рішення. Рішення для них, якщо їм важко, хай частіше сповідається. Часта сповідь рішає ці проблеми. А коли вона не часта, коли рідко, то, звичайно, хто послухає, то підтверджує, каже, так, дійсно, каже, зовсім, зовсім, зовсім інше, каже, зовсім по-іншому відноситься до сповіді. Ну, бо дозрів, дозрів до того розуміння, що таке сповідь. Не бувальщина, не то, що я мушу, а якась є потреба, так, якесь відчуття, відчуття такої потреби.
Головне якось не, не задавнити це відчуття потреби, не заглушити його. Це треба допомагати і собі, і людям допомагати це зрозуміти, що це відчуття якесь має бути. Я відчуваю, коли, коли я маю потребу сповіді, і, і, і це головне не заглушити цього. Ну, бо ми виконуємо свою місію, ми виконуємо своє служіння, і тут знову ж таки можна порівняти священника з лікарем. От коли приходить до лікаря, приємно бачити, коли він стерильно, все чисто, чистий халатик, все чистенько, все сильно дотримується гігієни лікар, правда? І священник теж повинен дотримуватися гігієни, теж має бути то, то чистота. Знаєте, я колись здавав кров, ще був донором, тому двадцять років, і так виходить, доїжджав до Луцьку, продовжив, там не встиг в Київ, зробити, думав, там якраз приходить час, і пішов в Луцьку, а там <clears throat> обласний такий центр крові. Ну так мені, знаєте, неприємно було бачити, яке, знаєте, все так запущено, якось так ті халати застілені в цих, в цих сестер, ще якесь там п'ятно з крові десь там бризнуло, так і в ньому і працює, знаєш, ніби там нічого страшного набере цю кров, але неприємно було бачити, яке, знаєте, брак тої гігієни, брак чистоти в цьому. Вона зробила свою роботу, кров взяла і все. Але мені не все одно, як вона вдіта, як вона за собою дбає, ну, а представте, щоб йшла ще без цих рукавичок, брудними руками, чорними нігтями і так далі, від, від бруду. Ну як це було, правда? Вона приступає до роботи. Так, ось, а служіння, духовне служіння священника вимагає, вимагає це гігієни. Вимагає, так я так образно говорю, ми всі розуміємо духовний стан священника, який він повинен бути, але так навіть образно та гігієна, ну, має бути вона в нашому житті. Стан душі священника має значення на його і має вплив на його виконання всіх обов'язків, в тому числі і сповідь, інші, дуже має значення. Знаєте, вона як, ну, така трошки, ну, діє навіть на нервну систему священника, що ви знали. Стан душі священника при виконанні обов'язків діє навіть на його нервну систему. Хочемо цього чи не хочемо, воно є. Це не говоримо про дійсність, бо часто ну як, все одно воно все дійсне, що ми робимо, та ніхто не сумнівається. Як би було б, знаєте, якби це від нас залежало, це було б, ну, ну дуже було б печально, та наша була б віра і сакраменталі, сакраменти, і все інше, би це залежало дійсне, не дійсне від того, який священник. Не дай Боже. Важливість, дійсне, ніхто в цьому не сумнівається, воно все дійсне і завжди буде дійсне і так далі. Але для священника воно впливає. Так, гріхи це як, як та прихована хвороба.
Чи вона прихована, чи вона явна, вона все одно своє робить. Навіть що їй не видно, що є ця хвороба, вона своє робить. І то робить не добро, а робить зло. Тому кожен гріх, він має вплив, він має то, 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 знаєте, має то, ту свою роботу, як та хвороба, яка там прихована, але вона своє, знаєте, своє вона робить і так далі. І тому нам дуже важливо зрозуміти, як з цією хворобою боротися, що ну, просто частіше треба про це думати, згадувати і, і розуміти, що ми теж не вільні від цієї хвороби. Наприклад, візьмемо перша хвороба, яка нам дуже шкодить священникам, це пиха, гордость. Ну, це гріх. Може гріх, а може хвороба, не знаю, що більше. Але пишна людина, коли вона за себе так дуже багато думає і так далі собі ображає, дуже мішає людині в роботі. Дуже мішає, недоступний, гордий, все, як люди, як це люди зауважують, правда? А нам це грозить чому? Ну бо хочемо чи не хочемо, ми отримуємо дуже багато похвал. Приходить бабця, ой, так гарно сказав, ну ніхто так не каже, ой, так гарно все сказав, ой, то, то, то. Спочатку перший рік ти розумієш, що це, знаєте, не так собі, знаєте, другий раз, там, третій рік, і ще там, а потім починає вірити, бо задумується. Ну я ж такий є, як то всі ж кажуть. Як коли кажу одному священнику, слухай, ну то я пробуй трошки, аби пиши, бо то, що я пан, а люди кажуть, що хорошо, а, то ти ще на цьому рівні. Ще, ще, ще віриш, що тобі кажуть правду, що, що гарно говорять. Знаєте, ніколи не можна вірити на похвали. Знаєте, ніколи не люди вміють хвалити, а це грозить нам, і це грозить якраз, щоб не захворіти от на цю пиху, на хворобу. Така, знаєте. Друга, звичайно, хвороба – це жадібність. Ну, завжди щось не вистачає, завжди мішає, люди зауважують жадний священник, скупий, далі, перешкоджає в роботі, перешкоджає. Ну, це хвороба така небезпечна, жадібність. Що таке нечистота, я вже не буду коментувати, це ще більше шкодить і далі. Заздрість. Кажуть, це українське національне достоинство. Завідувати. Завідувати в того краще, в того лучше, в того все. А заздрість теж мішає, особливо священницька заздрість. Ой, священника завідують, то вже не дай Боже. Так, це ж дійсно. Знав одного священника такого в Австрії, який прийшов на парафію, де там священника осудили за педофілію. Ну і він прийшов на цю парафію, уявіть собі, як люди дивляться їхній священник після цього. Забороняють дітям йти мініструвати, міністрантам і так далі. Діти, він не знав, що робити. Ну, почав з людьми, каже, давайте будемо молитися. І типу організовував кожен вечір молитву, розарій там організовував, там коронки. Так. Сам лишився після служби, ну, спочатку у нього там п'ять-десять бабуньк лишалося, потім більше. Потім вже більше подивилися, що ні, він інший, він молиться, він якось переживає за все. Почали, каже, міністранти появлятися, почали, каже, там до, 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 до дівчатка, вони там дівчатка служать. Ті приходять, ті, каже, давай до них там теж якось почав робити для них. Особливо я бачу, як вони роблять рорати. Уявіть собі, десь там пів сьомої ранку Повний костьол дітей з сумками, вже ці рурати відбувають, і все. Ну там є умови інші. Після рурат зразу ми там зала така церковна, костільна має такий клас катехитичний величезний. Всі туди зайшли, вже там приготовлені кава, булочки, вже ці діти поснідали, зразу пішли в школу. Всі чекають ці рурати. Не? Але це, каже, мені коштувало роки, поки я так вивів, вивів на це все. І теж зробив дежурство сповіді, яка теж почали ходити до сповіді. І далі каже, але каже, ну це пройшло десь приблизно рік. І все сталося все. Але каже, навколо себе всі священки були ворогами. Зразу каже. Зразу всі почали з ним, що він думає, там тут, розумієте, заздрість, що він зумів підняти та далі. Ну і там він так служив гарно, потім пішов на, навіть пішов на пенсію, а там інший священник. І далі, ось що таке заздрість. Ну, ну а що таке обжарство, пияцтво? Ну, ви розумієте, що це таке, правда? Ой, важко йти після обжарства чи пияцтва і до вівтара, і до сповіді. А тут ще одна така ситуація у нас вийшла. Ці самі ДЦКшники ці, да, налетіли у нас в Одесі, в Одесі налетіли на, на цей центр реабілітації, де наркомани, алкоголіки, там реабілітація проходить. І там багато було цих хлопців, і там обслужуючий персонал був. І тільки, на щастя, двох з цих самих обслужуючих персоналу, які там вихованням займалися, поїхали на закупи десь там і не були вдома. А всіх підгребли, під грібенку. Там вісім чоловік було, всіх їх забрали. І це. І серед них оказалося два священника, які лікувалися теж від алкоголю. Ну і тепер <laughs> уявіть собі. І ми добиваємося, там відпустити священник, ну як парафія висить це. І з другої дієцезії він казали, теж тут священник пише, і тепер кажуть, чекайте, як це він священник, і він там, там, ну ні, ну вони ж там священники допомагали, вони виховували їх, вони просто часово поїхали допомогти, а ми вже крутимо, а вони, а вони на лікуванні <laughs> були два священники. Ну, якби взялося їх відпустити, відпустили їх. Але розумієте, яка ситуація? Двох священників, ну, їх багато є. Лікується, це хвороба пияцтва, направду, дуже важка. І, на жаль, вони прогресують ще. Що таке гнів? Дуже перешкоджає праці гнів, коли священник візьме, набере на когось злобу, когось там поставить на мушку, вже все не простить, бо не так сказала, чи не так не похвалила, ну, і так далі. Це дуже мішає, дуже перешкоджає праці священника. Це шосте. Ну і сьоме візьмемо лінощі. Не знаю, хто не хворий на цю хворобу. Я теж хворий. <laughs> Теж лікуюся постійно. Так воно затягує, так, знаєте, не хочеться, що це. А це дійсно входить. І, і ця дійсно хвороба, вона спроводовує і хворобу тіла, якщо хочете, бо переважно люди хворіють на багато-багато хвороб. Я не знаю, скільки процентів, колись я чув, лікар якийсь наводив, чи не дев'яносто процентів хвороби від того, що людина лінується над собою працювати. Лінується робити прогулки, лінується робити рухи, лінується, каже, навіть ліки, десь там один робив експеримент і каже, ну виписав ліки йому.
І потім дивишся, він лінується ліки приймати. Ліки приймає теж недбало. Лінується зробити собі цей порядок, щоб лікуватися. Каже, знаєте, каже, не приймай навіть ліки. Тобто лінощі, лінь, вона теж дуже багато ми втрачаємо, якщо ця хвороба у нас прогресує, вона є. Оце, власне, я думаю, багато нам не треба думати. Оце, оцих сім головних, е, головних хвороб, я називаю їх хворобами, да? Сім головних хвороб. І достатньо, якщо ми про це думаємо і пильнуємося, щоб не впасти, не захворіти на ту пиху чи жадібність, чи інше, і це вже є той величезний плюс. Так? Ми, ми розуміємо, що це таке. І ми мусимо бути свідомі, що треба з цим щось робити. Треба постійно з цим боротися. Не так, що я раз зробив порядок і все, я тепер вільний. Ні, так і все життя цим боремося. І треба боротися, бо це життя. Життя – це боротьба. Духовний семінарій колись нам казали, що робіть собі тести. Чи ти добрий священник, чи не добрий. Сам собі зроби такий тест. Дуже просто. Задай собі чотири питання. Каже, перше, чи ти не матеріаліст? Вільний від матеріалізму? Ну, то вже плюс, став собі плюс. Друге, на другому місці стоїть алкоголь. Прив'язаний, залежний, незалежний. Тоже плюс, слава Богу. На третьому дуже боляче місце, жінка. Чи не прийшла тобі якась там кобита в твоєму служінні. І четвертий тост, чи ти не зв'язаний з ка ге бе. Так тоді було дуже. Знаєте, тоді ці кегебісти нас ловили, і трясли, і підписувати заставляли, і все інше. І хто не підписався, той щасливий, радується, а хто підписався, злякався, то довго він за це покутує. І до тієї пори не раз розказує так, якось, щоб якось відчути. Бо це зневолює. Оцих чотири таких пункти, ну, кажуть, зараз вже п'ятий є, це інтернет-залежність. Тоді в нас не було інтернет-залежності, а тепер ще один такий п'ятий пункт появився. Бо це все зневолює, це неволя. Коли людина попадає в матеріалізм, алкоголь, чи залежний якоїсь там жінки, чи з ка ге бе зв'язаний, це неволя. Неволя. А невільник, він не може вільно служити. Не може вільно служити. Невільник – це раб. І він залежить від нього паде. Методи і способи, як священника відірвати від його служіння, такого чистого, правдивого, вони не змінилися. Не змінилися. Зневолити, чи-небудь я треба зневолити. Отак і кегебісти робили, зневолили, так все інше, що в нас є зневолі, зневолити його, і він не буде служити як треба. Він буде залежний, він буде боротися, скажімо, з тим, щоб якось в цій неволі залишитися незаміченим. Це може робити. А так, щоб відчув, як це воно все діється. Навіть ще в двотисячних роках, оце двотисячний рік, ще як ми семінар відкрили в Києві, і священники жалили, не священники, клерики, жалили, що клерики ловили десь там в Житомирі, десь там ще, і на розмову, на розмову, на розмову. І ще просили підписати. Ну підпиши, ну що, ну не хочеш підписати на співпрацю, ну принаймні, що, що це в секреті лишається, в секреті, не розкажеш нікому. Ну це можеш підписати?
Розумієте? Ну, то не кажеш нікому. Це та сама метода. І мені, коли так само казали, ні, ну я не буду, я зараз перше, що йду в семінарі, кажу ректору, ну, бо я не буду ховати. Як це? Я буду ховати, а потім що? Ну це зразу розказують, ну, треба спитати перед цим мене, чи ти будеш таємниці тримати, чи ні. Тоді розпочати розмову, а не, а не ловити мене, тероризувати кілька годин, тепер підпишеш, щоб нікому не скажеш, що, що не розмовляти. Ні, я кажу. Це... І так з тих самих криль, то вже в яких роках, слухайте, двохтисячних роках, методи були ті самі. Я навіть тоді пішов на, на прийом до начальника ка ге бе у Житомирі і виложив це. Кажу, що це таке робиться? Чому наші? Як, де ви що? Де ви що ви таке говорите? Я вам скажу, Баранівський район, кажу, той район, той район, повили. Ну це ж молоді світянські, не ви служите, хто там знає, кажу, слухай, не говоріть. А, а з другої сторони, ви там вже забули, як вас колись, каже, а що зараз порівняти? Не, не порівняти, але, будь ласка, ми це все, кажу, інформуємо, ми даємо до Риму, що в наш час є все-таки Служба безпеки пробує заготувати, пробує склонити до співпраці студентів, студентів семінарів. Будь ласка, залишіть спокій. Ми не могли таке робити. Все, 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 ми зрозуміли, пояснили, тільки хай це, хай це вже буде, знаєте, це, яка ні, воно не буде між нами, тому що це ми, ми про це говоримо, ми на радах священників говоримо, на конференції єпископів це говоримо, ми це, в інтернеті аж, ага, то ви ще про це говорите, так, це проблема стоїть, скажу. І так я вам, знаєте, все. Але це, знаєте, помогло, то, що студентам так те саме говорив. Я кажу, хлопці, якщо вас там зустрічають, а чи ви не можете відказатися, ну то принаймні не ховайте цього. Прийди, скажи, було таке. Бо якщо ховаєш, щось там вже є не так. А це, бачите, один з тих пунктів залежить. Четвертий пункт. Чи не зв'язаний з ка ге бе? Ну, коли Вікторович, такий нунцій був, я з ним теж говорив, що з тим робити? Як, я кажу, там навіть на зібрання священників були, так всі запросили і казали таке, таке питання, що, бо тоді трошки змінився час. Приходимо порозмовляти. Ну, ніби нормально приходить розмовляти. І зараз так само приходять. Я не відказуючи, і, і тепер в Одесі приходить, можна поговорити, але приходить до мене, приходить офіційно, прийомно, приходить, будь ласка, ну я ж не можу його не пустити. Ну що, я всіх приймаю, не прийму. Але там нема мови зараз про якісь там підписки чи що, просто поговорити, як там та, як там що, що у вас є, які програми. Там ну так. Але він собі пише, він порозмовляв, не, порозмовляв, роботу зробив, да? Ну, пиши собі. Так от, що сказав Вікторович тоді, я скажу. Він добре знав, що таке ка ге бе. Він сам тоді походив з Хорватії, ті самі методи по всіх цих, всіх, всіх республіках було. Всі ті самі методи, він знав це. І каже, три, каже, речі повинен священник робити. Перше, на що розмовляє з ним, прийшли, виключити таємницю. Жодної таємниці. Це, каже, це правило номер один.
Жодної таємниці. Не то, що там зустрінемося, тихенько поговоримо, або там прийде поговоримо. Ні, ні. Приходь офіційно, ніякої таємниці. Друге, каже, нічого не підписувати. Абсолютно нічого. Будь-який папірець підписаний може бути як трактований, як та співпраця і так далі. І третє, що нічого не брати. Нічого в них не брати. Вони часом люблять подарочки робити і так далі. <laughs> Це все. От три пункти. Нема таємниці, не підписую і нічого не беру. І тоді, каже, нема питань, каже, там розмовляв, каже, і не будеш боятися ніколи, ніколи боятися, що там щось тобі хтось колись відкриє. От я собі так думаю, цих три, три пункти можна сміло застосовувати до того, до того тесту, про який я говорю, чи ми вільні. Матеріалізм, алкоголь, жінка, К Г Б, це сам застосувати до них. Жодної таємниці не підписую, нічого не беру. І до матеріалізму так само, до алкоголю, особливо до жінки. Нічого не підписую, нічого не беру. Це, тому що це так само зв'язано. Якщо таємниця є, десь там якісь зустрічі, вони вже, знаєш, служать проти священника. Так, так важливо це, це, це розуміти. Ось чому так важливо, скажімо, тестувати себе. Ну, тестувати себе корисно. Тестувати, що, як, як я вільний священник, чи все-таки якась залежність. Є залежність. Треба бути вільним. Служіння вільної людини зовсім інше, ніж, ніж раба, ніж невольника. Святий Йоанн Віней, знаєте добре, що це був за проповідник, що за священник був. А він такий був простий, до нього там скільки людей приходило слухати його. У нього така метода була, що Бог тобі все дасть, Бог тебе вислухає. Гарантую, каже, все Бог вислухає. Але дві умови. Повна довіра Богу і молись з чистим серцем. Очисти серце, молись із повною довірою. Оце дві умови, каже, виконуй, і каже, Бог тобі все дасть. Так просто, правда? Але це треба дійсно повну довіру до Бога і молитись чистим серцем. А чисте серце священнику, ця гігієна дуже потрібна. З чистим серцем це дуже важливо виконувати всі свої обов'язки. І в священницькому служінню це дуже важливо. Ми просимо Господа, щоб ми дійсно вміли це зацінити якось. У нас буде о дванадцятій годині Ангел Господній, вистачить виставлення, потім Ангел Господній. Будемо дарувати свій сакрамент і так трошки мати час, направити на таку тишину, подумати, якось так, потестувати себе, помолитися і так далі, нікуди не спішимо. Але це нам така тиша, така пауза. Часто я нічого не говорю про наші такі, там, що ми розмовляємо, що треба, ну, потрібно вам поспілкуватися далі. Але якусь таку мати паузу такої тиші запланував якраз на, на цю, на цю годинку. З дванадцятої години ми будемо мати цю тишу. Хто собі захоче до сповіді, хто знайде свій спосіб, хто хоче, але ця тиша нам дуже потрібна при адорації, сакраменту і так далі.
Ну, а то кажуть, це вже остання моя конференція. Дякую за увагу.
Święty Zapłać.
Отче єпископа, така честь сьогодні випала сказати вам вдячне слово, бо так нормально тоді, коли людина, коли промовляє, проголошує Боже Слово і коли вона чує відповідь людей. Ця відповідь є дуже важлива, тому що вона нас надихає. Колись один священик сказав такі слова, що для священиків дуже важко говорити реколекції, тому що це як гроно шадерців. Це, напевно, що завжди нелегко, але дуже важливо, бо я так скажу від свого імені, багато реколекцій різних пережив в своєму житті, вже священницьких, слава Богу. І дуже важливо, оце як колись Лариса Доліна співала «Погода в домі». Дуже важлива є атмосфера. І коли є атмосфера любові, взаєморозуміння і спокійно проходять реколекції, це є великий додаток до реколекцій. Але ще як єпископ промовляє слово простою мовою, доступно для будь-якого священника, бо ми теж буваємо різними, то це є такою певною насолодою духовною. Хочемо вам подякувати за те, що ви нам товаришували в цих реколекціях, за те, що ви пригадали нам таку дуже важливу одну для себе, я скажу, річ про цю силу, про цю владу, яку нам Господь Бог дав, нам про це теж потрібно згадувати, бо наші слабкості теж часом нас до землі притискають, і ми так вже думаємо, доки це можна терпіти, доки це все буде. А так все ж таки ви нам пригадали, що ми маємо цю силу, яку нам дав Господь, що Він нас вибрав, покликав для того, щоб ми йшли і допомагали людям в цій дорозі до спасіння. Тому щиро вам дякуємо від імені всіх священиків, які вже поїхали, які тут ще є присутні. І все добре колись закінчується, але можливо добре, що сьогодні закінчуються ці реколекції, може вже менше буде вмирати. Бо за ці реколекції то ми вже тільки кожен день отримуємо звістки, що хтось помер. То, е, дякуємо вам щиро, насправді від щирого серця.
Дякую теж.
Хай Господь вас благословить.
Дякую.
Дякую.
Господи, Дякую.
Święty Zapłać.